З Євангелія від Марка. Того часу Ісус увійшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Встань посередині». А їх запитує: «В суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити?» Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилася. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як би це його погубити.